DAF CF460. Дуже високий кліренс. 315 на 80 резина, брич спереду, ззаду Continental, АКБ збоку, є інструментальний ящик. Двигун працює відмінно. Коробка автоматична з ретардером. По рамі він в ідеалі. В оригіналі без підфарбування. Сідло в нас низьке з гофрою, з проставкою. Редуктор без іржі, 4 подушечки в нас. Паливний бак один з цієї сторони. І також додатковий інструментальний ящик Bucket Blue з цієї сторони. Підкапотний простір в ідеалі. Двигун працює рівно, чітко. Сидіння чистеньке, салон чистий. На сидінні пасажира взагалі ніхто і не сидів. AUX USB, активний адаптивний круїз-контроль, контроль смуг, блокування диференціалу, кондиціонер, 517 тисяч кілометрів пробігу. Активних помилок ніяких немає. І люк.